Нагадую, що сексуальна дисфункція, погіршення лібідо, вона зв'язана в першу чергу з популярними антидепресантами. Велика група в першій лінії. Так от, в тразодона якраз цього немає. І навпаки, ми можемо покращити, якщо є ситуація, коли ми можемо додати, наприклад, Триттіко, і які механізми включаються, вони були і на попередній схемі, і тут, тобто покращує сексуальну функцію з психогенно-еректильною дисфункцією. Ще один варіант. Там, де доказати чоловіку, що він чоловік мужності, а це для них дуже важливо, супер важливо. Нічна еректильна функція покращується, причому доказово, статистично доказово, роботи ще 90-х років. Позбавляє сексуальної дисфункції, яка виникає, тобто пацієнти приймали препарати, і в них виникла сексуальна дисфункція, хоча антидепресивний ефект був, тоді виникає запитання, якщо я досяг ефекту в лікуванні депресії, чи варто мені знімати цей антидепресант, від якого я можу залишити, але, скоріш за все, я добавлю ще й варіант, добавлю просто Триттіко.